Добрий день, це канал. І я, і мої кози. І ми з вами йдемо в садок. Ой, десь тут був пеньок. Ну, не бачу. То треба злізати в рів. Ну ладно, вперед підемо там глянемо. Так. Глянемо, чи є гриби. Бо ж дівчата питають, ти дивилася, чи є у вас опеньки, чи нема? А я не дивилася. Ну, вроді Наталка все й файно виноград обірвала, не видно. Ой. Йду, ну я гляну. Так, мої актинідії файненькі. Двинулися в рості. Ой, боже, боже. Тяжко під горбок лізти. О, бачите, як файно. Дощик падає, красота. Ля-ля-ля. Красота. О. Дощик маленький падає. Нема великого. О. Листя з горіхів нападало. Треба погоди, щоб його згорнути. Ну, опеньків нема. Не хочуть рости опеньки, бачите, дівчата. Я вже вас з собою взяла, щоб ви не казали, чи я ходила, чи ні. Нема. Нема опенючків, нема. Вже моя зірка кричить. Хлопці вийшли на двір до роботи. Відпочили, бо прицеп гною вспіли вивезти до дощу. Бігом спішили. Кидали дуже швидко, щоб вспіти зранку вивезти ще хоч прицеп гною. Прицеп вивезли гною, а більше не вспіли, бо пішов дощ. Нема. Тут весь час опеньків повно, як є. А то нема. О. Та й усе, що ж ти їм скажеш? Не ростуть, не хотять, бачите. О. О. Нема. Погода супер. Тепленько на дворі, хоч і дощ падає, але тепло. Ось. Але грибів, опеньків нема.
І тут нема. Тут на тих пеньках повно весь час опеньків, якщо є. Нема. Не ростуть нас опеньки, не хтять нас рости опеньки. О. І тут от нема. То повне, ми тут збирали колись опеньки. Минулого року було. Вже заморозки були, але вони росли. А то нема. Нема заморозків і нема опеньків. Ось, бачите. Пусто, навіть маленьких нема. О. А це я там он кози пасу. Бачите, який туман такий. О. Нема. Не хтять рости. Бачите, нема на тому пеньочку і ніде нема. І тут нема на тому пеньку. На ньому теж весь час багато. Так що не хтять опеньки рости ще. Я ж кажу, нема. Бач, Мар'яшка, нема. Не хтять опеньки в мене рости. Вредні опеньки. Ледачі, не хочуть у нас рости. Та й таке то. О. Що будеш казати? Як не ростуть, то не ростуть, як нема, то нема. О. О. Яблуньки мої гарненькі, красунечки маленькі. О. Грушечки оцю треба всю повирізати. Бо така захаращена, що страхоття, ту всю середину треба повирізувати, повичищати. Ще малини ростуть, бачите. О, а тут городик закопаний. О, зараз я гляну там вон за опеньками внизі, чи нема. Чи нема їх тут часом. О.
І там внизу нема, навіть тих ранніх і тих нема. Так що ось таке то, дівчата. Немає опеньків моїх. Полунички мої деякі трошки повідчухувалися, але в основному всі повисихали. Ось. Бачите, яка каляреписька у мене. Велика є. Ну, але там он є і мала, яка от всередині йде бідна, то й немає її. Ну, ця тут по краях. Дивіться, яка красуня. Бачите? Ой. Так, тут я перейду попід краєчок. Тут полуниці повідчунювали. Гарненькі. Ну, чорної ні одної калярепи не знайшла, дівчата. О, це дивіться, які. Які гарненькі. А це жовтенька, молоденькі, знов вигнала гілячки і знов цвіте. А потім робиться ось така розова. А оце не знаю, яка буде. А це моя біленька. Бачите, гарненька. Ну, червона сама краща. І це якась біленька буде, не знаю яка. Так, мені треба петрушки вирвати до хати. Будемо щось робити. Щось треба їстеньке зварити. Та й чоловік любить листочки поїсти з петрушки. Я не люблю, а він мене любить зелень. Треба вирвати йому. Ось. Та й таке то. Вони щось там собі роблять в майстерні з Ігорем. Я їм роботу то дала. Не ладнають. О, а хто ж буде робив мені? А я сачкую. А як же ж? То помила доріжки на подвір'ї. Ось, бо гуси болота наносили. То те. Як його? Сходи помила, бо ми болота по сходах наносили. Та й так, вроді ніц не робиш. А день проходить. О, зараз щось ще їстоньке зварити. Ні, їсти то ще є, то на завтра на ранок. Щоб врано було. На вечір ще в мене хватить їсти. О, о, нарвала петрушечки. Та й все. Можна йти і далі. О.
О, моя Наталка вставила малинки, щоб достигали, не обірвала їх. Не обтяла, верніше. О. Ой, Господи. Ти чого впала донизу? О. Нема цього року малин гарних. Була суш тоді, коли треба було дощу для них. І вони не вигнали молодих пагонів. Ось багато. І малина не дуже цього року. Хоча ціна, казали люди, на малину досить непогана була. Бачите. О. <laughs> Тут є деяка гарна редька. Но чорної ні одної нема. Та й таке то. Ось, кріп гарний. І усе. Всім мирного, тихого вечора, дня, ранку, хто коли буде дивився, миру, спокою, затишку. Нема в нас опеньків. Так що якось так. Але то нічого. Аби люди здорові. О, капці повитираю свої. Та й піду до хати. О, та й таке то. Ой, малинка чорна, бачу, дозріла ще. Заберу. О, не малинка, а ожинка та, що від Ліди. Бачиш, така гарна. Так що ось таке то. Всім па-па.